Це моє перше офіційне місце роботи після поранення. Я веду облік паливо-мастильних матеріалів, облік транспорту. Відносяться до мене з розумінням, що я після поранення, бо цей колектив як сім'я. Потрапив я на фронт у 2019 році. За своїм власним бажанням я пішов підписати контракт зі Збройними силами України, а саме з морською піхотою. Вирішив, що саме час вже йти. Проходив службу саме в Миколаєві, був на напрямку Маріупольський напрямок, село Водяне. З 19 по 21 рік я був в командировках в зоні ОТО. Трапилось на позиції, а саме був приліт. І вийшло так, що приліт був прямо прямісінько мені в ногу. Був вибух, мене підкинуло, я вибив своєю головою накати, котрі сам клав. Я чомусь не втратив свідомість, але я, коли відкрив очі, я подумав, що я осліп, бо я нічого не бачив. Було стільки пилу, був запах крові з порохом. Ну, це такий запах, я його ніколи в житті не забуду. Я відкрив очі, побачив, що в мене немає ноги, вона розірвана. Побачив свою ліву руку, вона була теж розірвана, але був перелом. Мені наклали турнікети на залишок ноги, на руки. І одразу почалася евакуація.
Ми познайомились в 24-му році. Я проходила реабілітацію в лікарні, де і зустріла Дмитра.
Ходив собі по коридору, гуляв, тут підходить вона, дає мені цукерку.
Це була Мілка.
І, мабуть, з цього все і почалося.
Так, з того дня ми почали спілкуватись. Дмитро вже приїжджав до мене в зону бойових дій. І на той час це було десь 13 кілометрів від лінії фронту. Ми тоді були на Вугледарському напрямку. Бойовий медик взводу. Добровільно у 23-му році я пішла в Збройні Сили України. Тобто моя робота – це Першу домедичну допомогу надати і евакуювати. Наша спільна мрія — це, мабуть, закінчення війни та повернення окупованих територій до складу.
А що, в мене така ж сама мрія.